Ну, я вирішив ще спробувати якось. Ну, так, ди... пропольники, ці плоскоризи, я познімав. Вони мені підрізали картоплю. Залишив тільки диски підгортання. Дисками вже краще самими, але кермо приходиться притискати до землі, тому що самі диски, ну земля там мокра внизу, розумієте, з грудочками. Ну, результат хоч отакий вже кращий. Бачите, картопля не повалена, не порізана. Там одна нахилена, то не страшно. Землею ось прикидала її. Отак я її підрівняю. О, підрівняв, вона вже стоїть. Отак чотири рядочки пройшовся. По одному разу. Ну я як іду. Перший ряд іду, потім другий ряд іду, потім третій ряд іду. Не через ряд. Можна через ряд. Ну, як бачите, що тут у нас? Оцей похилився чому кущик? Ну просто похилився, мабуть, редуктором. Я отак земелькою поправив його. Він уже рівно стоїть. Ну ось, бачите, вже краще. Вже рівніше, тому буду продовжувати мотоблоком неручним. Підгортає. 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 Ось, похилився в бік. Я його отак трошечки поправлю. Ну, ну не підрізає. Так що буду далі отак тільки дисками і підгортати.